Тема сьогоднішнього уроку – неозначена форма дієслова. Працюємо за підручником Інни Большакової «Українська мова та читання», 4 клас, сторінка 64-65. Перед нами три малюнки. Нам потрібно дібрати підписи. Подивившись на перший малюнок, ми бачимо, що зображено мишку, яка малювала кота. Другий малюнок – зображено мишку, яка малює кота. І третій малюнок – мишка буде малювати кота. Залишилось дієслово малювати. Це дієслово в неозначеній формі, тому що воно не називає нам, хто буде виконувати дію, коли будуть виконувати дію. Є дієслова, які не вказують ні на час, ні на кількість виконавців дії, ні на особу. Це неозначена форма дієслова. Вона не змінюється, тому її називають незмінною. Дієслова в неозначеній формі мають суфікси ти, ці. Неозначена форма – це початкова форма дієслова. Вона відповідає на питання, що робити, що зробити, писати, написати. Давайте виконаємо таку вправу. Нам потрібно утворити дієслова в неозначеній формі. Приніс, що зробив. Ставимо питання, що зробити, принести. В нашому дієслові суфікс «т», виділяємо його. Основа принес. Утворюємо наступне дієслово. Частували, що робили. Ставимо питання, що робити? Частувати. Суфікс «т», основа частува. Наступне дієслово заздритиме, що робитиме. Ставимо питання, що робити? Заздрити. Суфікс «т», основа заздри. Зверніть увагу, що в дієсловах останні дві буковки «т» або «ц» – це суфікси, не закінчення.